Наркота, кайф, ширка, шмаль. Нині ледь не кожен підліток з легкістю назве найпопулярніші види вбивчих препаратів.
Амфетамин, кокаин, Л С Д, э, этот, насвай, потом что там еще? Соль.
Марихуана, фен.
Марихуана, там різні е, колеса, яких називають в народі, там Л С Д, я знаю. Е, Ну, внутрішньовенні наркотичні засоби.
План, Л С Д, кокс.
Наркотики в Україні заборонені законом. За продаж препаратів світить від двох до чотирьох років за ґратами. Тюрма торгівців, вочевидь, не лякає. Траву та кокаїн продають у нічних клубах. Навіть аптеки і ті приторговують препаратами, з яких умілі ділки роблять наркоту.
Если ты знаешь их состав, ты можешь их свободно пойти в свободной продаже купить и употреблять, оно будет эффект наркотика.
Віднедавна українські міста заполонив новий препарат – соль. Це синтетичний наркотик, який має психотропний вплив на людей.
Действие по типу психостимуляторов. То есть изначально начинается подъем настроения, двигательная активность, человек может несколько суток не спать, то есть по типу амфетамина.
Оголошення «Продам соляні суміші» в народі соль з'явилося й в нашому місті. Невже справді купити наркотики простіше простого? Експеримент команди народного контролю. Ми заплатили за порцію солі і отримали ось такий чек. Як наркодилери працюють під носом у правоохоронців? Бути чи не бути покаранню? Чому продавців солі не можуть знайти?
Робота відділу по боротьбі з наркотиками, вона фактично зупинилась.
Дивимось. На стовпах, стінах та у під'їздах оголошення, де люб'язно припрошують купити наркотики, у Вінниці знайти нескладно.
Наркотики – це такі речі, які більш серед молоді розповсюджуються.
Достатньо мати смартфон, і ти можеш замовити наркотичну суміш. Ми беремося перевіряти. Вставляємо нову сім-карту, реєструємося у телеграмі. Швидко знаходимо ай пі з рекламного оголошення. І вуаля! Перед нами весь асортимент товару. За двісті гривень пропонують нуль двадцять п'ять грам солі. За шістсот гривень вже грам. На будь-який смак. Ціна за порцію наркоти стартує від двохсот гривень. Гроші через термінал закидаємо на електронний гаманець, який, увага, відслідкувати неможливо. Ми заплатили за порцію солі і отримали ось такий чек. Обираємо місто, район, вводимо код активації з чеку і надсилаємо.
Через кілька хвилин отримуємо координати, де лежить наркотик. Офіційних даних, скільки в Україні наркоманів, немає. Відомо лише, що ситуація в нас чи не найгірша в Європі.
Современный наркобизнес настолько стремительно развивается, что официальная медицина это не успевает отследить. Бывает, привозят человека в наркотическом опьянении, и у нас нет ресурсов определить, по чем он, образно говоря.
На голку українців присаджують не відразу, стверджують лікарі. Все зазвичай починається з так званих легких наркотиків.
Когда дети начинают экспериментировать, курить, там пробовать, что они не замечают, как действительно попадают в капкан непосредственно вот этой зависимости, потому что действие это наркотическое. И зависимость действительно сначала развивается психологическая, потом подключается физическая, потом э, отмечается, что начинает, ну, поступает желание пробовать более серьезные наркотики.
Олександр не зі слів лікарів знає, від марихуани до важких препаратів один крок. Він спробував траву у дванадцять.
А начиналось это все в двенадцать лет. То есть в двенадцать лет была первая сигарета, в двенадцать лет было первый раз я попробовал спиртное, ну как-то спиртное меня особо не привлекало, то есть я не пристрастился к этому. Ну, попал, тогда такое время было, попал в такую струю, ну, называли тогда босиков, такого, ну, дети улиц, как бы.
У свій шкільний випускний Олександр вже вживав героїн.
Ну и так немного, понемногу, э, уже к пятнадцати годам э, в свой выпускной я в- э, отмечал в состоянии наркотического опьянения э, под героином.
В Юлі теж все почалося з трави. Бажання спробувати сильніші препарати наздогнало дівчину трохи пізніше.
С восемнадцати лет начала вести такой образ жизни, ну, начала курить, выпивать, э, трава. Ну, и всегда было мало. Хотелось попробовать что-то еще больше. В итоге я оказалась в такой уже глубокой зависимости.
Юля з Олександром кажуть, дістати наркотики не проблема, лиш би гроші були. Підтверджує слова й колишній наркозалежний Артем.
Любой синтетический наркотик, начиная с метадона и кончая там а, любыми какими-то более там замудренными таблетками или еще какими-то препаратами, легче всего купить. В любом заведении, где есть дискотека, где есть драйв, где есть очень много молодежи, какие-то бары, диско-клубы.
Наркотики немов на прилавку супермаркету.
Гучних справ по розкриттю або нарколабораторій, або е, тих людей, які займаються розповсюдженням, е, ми не бачимо.
Вже за мить результати нашого експерименту. Чи вдасться журналістам купити вбивчу соль?
Наскільки просто купити наркотики, ми взялися перевірити. Через програму на комп'ютері замовили препарат, заплатили і отримали інформацію, де лежить клад. Так називається пакунок із сумішшю. Йдемо перевіряти. Хто б міг подумати, пакет заховано за кілька метрів від райвідділку. Саме ось тут, напроти обласного відділку поліції, було заховано наркотики. Викликаємо поліцію.
Зараз ми на місці закладки. Це знаходиться на архітектора Артинова десять. От, і просимо вас сюди під'їхати для того, щоб ви зафіксували факт того, що, що ми тут знайшли, факт злочину.
Чекаємо чверть години, врешті патруль приїздить. Експерти одягають рукавички і розгортають чарівний згорток. Під декількома шарами скотчу та фольги ховається ось такий невеличкий пакетик із нуль цілих двадцятьма грамами наркоти.
Схожий на метадон, скажімо так, на наркотичний засіб.
Коментувати ситуацію правоохоронці не хочуть. Радять звертатися з офіційним запитом.
Я не уповноважений давати коментарі.
У відповіді на наше звернення читаємо, нібито поліціянти активно ловлять розповсюджувачів солі.
З початку дві тисячі сімнадцятого року на території області відкрито триста шістдесят дев'ять кримінальних проваджень щодо незаконного обігу наркотиків, що складає на тридцять один відсоток більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Наркодилерів, може, й шукають, та не знаходять, стверджують активісти.
Тобто на даний момент е, гучних справ по розкриттю або нарколабораторії, або е, тих людей, які займаються розповсюдженням, е, ми не бачимо.
Віталій Павловський активно моніторить роботу поліції. Переконаний, правоохоронці банально не хочуть помічати порушників закону.
Робота відділу по б- по боротьбі з наркотиками, вона фактично зупинилась. Чому так? Я би запитав самого відділу. Якщо не помиляюсь, їх дванадцять чоловік. Думаю, що на сьогоднішній день вони володіють ситуацією, е, де торгують наркотиками, як торгують наркотиками, але чому вони не змінюють, чому вони не викорінюють, це вже питання до них.
Юлії та Олександру вдалося вирватися з наркотичного полону.
Сегодня вы смотрите на нас, у нас горят глаза, у нас есть радость, да, есть смысл. Ну, видно по человеку, когда у него есть смысл жизни, есть цель, человек жизнерадостный. Но когда человек употребляет наркотики, у него, ну, просто затуманенные глаза, и человек, ну, ведет просто бессмысленный образ жизни.
Артему теж вдалося позбутися залежності.
Мне никто не говорит, что я наркоман. У меня ну, поменялась полностью жизнь. Я начал жизнь с чистого листа.
Психологи ж радять батькам пильно слідкувати за своїми дітьми і заохочувати їх до спорту чи якогось цікавого хобі.
Желательно, чтобы ребенок был чем-то занят.
Спорт в данном контексте является альтернативой саморазрушению. То есть если ваш ребенок не в зале, если он не в каком-то кружке, он на улице, и если он не лидер, если он ведомый, есть очень большая вероятность, что он попробует наркотики.
Вінницькі активісти швидко підхопили хвилю нашого експерименту, і тепер поліціянти вимушені ледь не щодня виїздити на місце чергового злочину. Сподіваємося, це наштовхне наше правосуддя до радикальних дій, і розповсюджувачі наркотиків таки отримують своє покарання. Людмила Левченко, Сергій Вишньовський, Народний контроль.